Історія про те, як ми через любов до природи та страх перевели бочку води. В общем, Денис Андрійович, наш главний агроном, знайшов паука. Кричить, каже, павук в бочці, надо спасати. Такий звичайний хатній павук. Кажу, так зачепив, він же ж не кусається. Кажу, зачепив його і рукою і витяг. Він каже, е, я боюсь. А я, оказалося, теж боюсь, вроді. Знаю, що він не кусається. А потім почав його так щось піднімати, він так бігать, бігать, відбивається. І тут, тут функція яка сработала? Отака. Всім известно. Значить, ми рішили, що? Рішили перевернути ту бочку, і тепер ми павука все одно не можемо вигнати. Ганяємо, ганяємо, уже й катали ту бочку. Павук! Ну давай, имей совість. Давай, вилазь, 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 пасажир. Давай. Оп. А! Гля, тіка. Денис, може він тут построїться рішив. Диви, що витворяє. О, втік. Ура! Операція по спасенню павука відбулася успішно. Ти, ти ж тільки бочкою не придави його, як ставитимеш, хорошо?